З самого початку зачатку коли я з'явився, явився, я вився, появився, народився на цей світ. Ще тоді, як і кожна дитина, дитя не розумів, для чого і навіщо я тут. Для того потребувався певний переломний період життя. Недобні моменти перетворилась в досі досвід майбуття. Це не неття, Боже дитя, хороший досвід життя. знадобився для майбутнього, подальшого про життя в в А буду я дякувати, дякую за життя, дякую за виховання! Дякую за затерпіння, моя ти рідна мамо, мама матуйця, спасибі щиро серця, мамочка, а буду я дякувати, дякую за життя, Дякую за виховання! дякую за церкві, моя ти рідна маму, мама матуся, спасибі, щиро серця, мамочка, а буду я дякувати, дякую за життя, дякую за виховання! дякую за тебе. Сити від щирого серця, мамочка А тим, я тягувати, яку за життя не позовували, якось за теплія, моя ти рідна мама, мама, спасибі щирого серця.